Друзі, вітаю! Давайте з вами поговоримо про кандидатів в Сполучених Штатах в президенти. Хто може перемогти, хто зараз біжить у гонці, і зрозуміло, що яка їхня позиція щодо України. Я вам давно обіцяв великий розгорнутий ефір по кандидатах в Сполучених Штатах. Ну от давайте зараз з вами розберемо відставка спікера, відсутність змоги дати гроші в бюджет України. Говорить про те, що треба якраз аналізувати Сполучені Штати. Там щось відбувається. Що саме, як це вплине на нас і хто з кандидатів може бути найкращим для України. Давайте проаналізуємо і розберемося. Але дуже вас прошу підписатись на канал. Хто підписався прямо зараз, давайте розбиратися. Власне, два головних кандидати – Джозеф Байден, чинний президент, та Дональд Трамп. Дональд Трамп буквально сьогодні, вчора, зробив заяву про те, що Україні не соромно буде відмовитися від так званих російськомовних регіонів України. В цій заяві відчувається дуже така важлива історія, коли він говорить речі, які йому вклали в вуха. Трамп не був в Україні і він не бачив цих так званих російськомовних регіонів. Друге, Трамп бізнесмен, який прийшов в політику, епатажний, конспірологічний, дуже яскравий, але бізнесмен. І він не копає глибоко українську історію, а коли ці регіони стали російськомовними? Чи були вони все життя російськомовними? І як тут працювала російська пропаганда? І нам дуже важливо розуміти наступну історію, що Трампу в вуха вкладає його оточення, деяка його певна частина. Ну і Росія зацікавлена в тому, щоб Трамп був їхнім кандидатом. Чи є він таким, поки що не зрозуміло до кінця. Так, він робить проросійські, антиукраїнські заяви. Але сказати, що в росіян все вирішено з Трампом, домовлено і вже, скажімо так, підписано, ні, неправда. Трамп все рівно залишається політиком глобального масштабу, який має інтереси від Саудівської Аравії, Палестини, Ізраїлю, Німеччини, Британії і навіть в Латинській Америці. Тому Росія не єдиний гравець, який може допомогти або зашкодити. Тому Дональд Трамп якраз таки і намагається балансувати між багатьма силами, але відправляє позитивні для Путіна моменти, відправляє Путіну знаки уваги і, скажімо, такі собі смайлики, коли робить такі антиукраїнські, антидемократичні заяви. Дональд Трамп зараз іде в гонці, в нього кілька кримінальних справ і щодо зґвалтувань, і щодо більш важливих для нього репутаційно, тому що з цим він навчився справлятись, він грає бедбоя, що, мовляв, да, я бабник, да, в мене були такі історії. Юридично він це не визнає, але веде себе як альфа-самець старих поколінь, мовляв, дивіться, гвалтівник. Йому це, мені навіть здається, що подобається. Це не подобається багатьом іншим виборцям, це не подобається точно жінкам, це точно не подобається багатьом чоловікам, це точно не подобається демократам. Але є певна ступінь підтримки серед інших категорій населення, які на це дивляться достатньо нормально, на превеликий жаль. От. Але є інша історія – звинувачення у шахрайстві. Коли ти спеціально демонструєш, що твоя компанія банкрот, вона таким не являється, ну і далі починається зовсім інша історія, коли ти говориш всім, що ти банкрот, але типу і не сплачуєш податки, але насправді в тебе є мільярди доларів. І ось ця історія, коли Трампу зараз окружний Нью-Йоркський суд висунув звинувачення. Друга історія для Трампа – це те, що бунти, які він піднімав і вів проти Капітолію, зараз можуть вилізти боком. Чому я про це кажу? Є певна така поправка, 14-та називається, там є кілька пунктів, один з яких звучить наступним чином. Якщо політик, орієнтовано, цитую недослівно, але суть передаю. Якщо політик працював проти національного інтересу держави, проти національної безпеки держави, то такий політик може бути знятий з виборчої кампанії. Атаки Капітолію – це якраз таки та історія. І ось тут Трампу доведеться відповідати. І він може бути знятий з виборів. Дехто говорить з політологів, ну тоді буде некрасиво виглядати, якщо Байден піде. Трампа зняли, Байден залишився. Тому дехто каже, ну тоді було б логічно і Байдену не піти. Як так? Типу два конкуренти, вони вже зустрічалися в виборчій кампанії. Байден, правда, тоді агітував за Хіларі з Бараком Обамою, хоча Байден тоді сам хотів іти. Він був молодший, в нього було більше шансів і можливостей. Ну, от, внутрішні еліти вирішили, що краще Хіларі, тоді повпливав дуже сильно Білл Клінтон, чоловік Хіларі Клінтон. Ну і, власне, після Обами пішла Хіларі, яка свого часу програла Обамі президентську кампанію і була в нього держсекретарем. Вона була губернатором штату Нью-Йорк, Imperial State він там ще називається. Ну і зараз ми бачимо, що Байден уже старіший, але все рівно знову веде гонку з Трампом і теж говорить, що він єдиний, хто може перемогти Трампа, якого він показує як тотальне абсолютне зло. Трамп не бере участі зараз в перегонах, Трамп не бере участі в звичайній гонці, але дуже часто перегони завершуються тим, що обговорюють більше Трампа навіть при його відсутності. Трамп яскравий, тут нічого не скажеш. Ну от, але Трамп не щирий, неправдивий і дуже часто ламаючий старі працюючі системи і не завжди приводячи до конкретного результату. Ну, наприклад, новина за сьогодні. Байден буде продовжувати будувати стіну з Мексикою. Ну, здавалось би, Трамп, який зробив собі президентську кампанію, мав би вже там 10 тисяч кілометрів цієї стіни збудувати. Але ні. Бачимо, що він не збудував і все, що обіцяв, не зробив. Аналогічна історія з Китаєм і з багатьма іншими. Тут можна робити цілий аналіз. Це політик, який любить брехню, це політик, який любить себе в першу чергу. Ну і багато хто говорить, що він якраз таки уособлення зла. Але це залежить і від точки зору, де ви дивитесь. Якщо ви дивитеся канали Fox News, то Трамп вам може подобатись, і навпаки, якщо ви дивитесь CNN, то зрозуміло, що Трамп для вас найбільший ворог. Політик дуже неоднозначний, але привертаючий увагу. Він зараз лідирує в республіканському таборі. Зараз проаналізуємо давайте решту республіканців. Вони для нас цікаві і важливі через те, що республіканці – це ті, хто нас атакують зараз більше, хоча не всі. Ми зараз ще про спікера поговоримо, але типу потім проаналізуємо Байдена і його демократів. Загалом, Трамп і республіканці дуже бояться, що може приїхати в Америку не на екскурсію Ігор Валерійович Коломойський. Демократи вимагають його видачі, екстрадиції. Це називається юридичною мовою, для того, щоб його допитати на причетність до втручання в вибори. Ви пам'ятаєте прес-конференції Дубінського з російським агентом Деркачем, батько якого був взагалі головою СБУ при Кучмі, сам Деркач випускник ФСБшного агентства, багато хто говорить, що він напряму працював на ФСБ. От, і це якраз історія про те, що втручання Коломойського в ці вибори втягнуло Україну в цілу мережу конфліктів і проблем. Ну і зараз Штати кажуть, дивіться, він втручався, у нас це заборонено, видавайте. Так, є ще, крім цього, і корупція на 5,5 мільярдів. От, ну і ці два кейси якраз поставили нашого президента в дуже незручну позу. Американці кажуть, хочеш гроші, здавай олігарха. Це буде перший сигнал, а не закон про деолігархізацію боротьби з олігархами. Здав Коломойського, бачимо, що ти з ними борешся. Якщо він для тебе так важливий, ну, можливо, хай він тобі 25 мільярдів доларів і заплатить. Ну, але зрозуміло, що ніхто такі гроші платити не хоче. Саме тому і почали говорити про більш серйозні проблеми для України, тому що ми так і не видали Коломойського. Коломойський для Трампа це зв'язок може бути з Росією, те, що Росія через Коломойського і своїх агентів втручалася в вибори Сполучених Штатів. Там це надзвичайно велика проблема. От після цього можуть і вжити 14-ту поправку проти Трампа.
Власне, якщо говорити про республіканців, то республіканці насправді до приходу Обами завжди були більшими друзями України. І навіть саме президентство Обами, воно не було дуже проукраїнським. За час президентства Обами не реалізована революція в Росії, Навальний так і не став великим лідером, злив вибори. Дехто говорить, що Навальний навіть на Болотній площі і продався. Ця відома заява, що він міг піти на Кремль, маючи мільйон людей, а він сказав, поїдемо перевіряти, чи чесно голосують. Ти серйозно? Чесно голосують в Росії? Ні, звичайно. Але так нічого команда Навального і не знайшла. Ну і революція пішла на спад, Путін став президентом, повернувся після Медведєва. Це був найбільш переломний момент, коли Путін був найслабший і його потрібно було тоді гасити. Путін вийшов ввечері на іншу площу, заплакав, і після цього почалися війни. Почались дуже серйозні війни. Ну і загалом президентство Обами є таким дуже-дуже-дуже неуспішним для нашого регіону, і для Грузії, і для багатьох інших. Навпаки, якщо дивитися Джорджа Буша, то Балтійські країни вступили в НАТО, Польща вступила в НАТО, Румунія вступила в НАТО, і Україна майже вступила в НАТО, якби не Ангела Меркель і Ніколай Саркозі. Ну, от два таких великих путінських друга і подруга, ну, от, які сказали, що точно не будуть приймати Україну. Так от, республіканці завжди були нашими друзями. Ми дружимо з обома партіями, але зрозуміло, що вверх-вниз воно завжди має своє значення. В Трампа серед республіканців є своя величина. Він має там порядка 20-30 депутатів, які є золотою акцією. І інколи вони можуть призводити до великих проблем, як от, наприклад, відставка спікера. Спікер нас критикував, нас в парламент, в Конгрес не пускав, гроші не давав. Але зверніть увагу, як його звільнили. За підтримку та допомогу Україні. Ось це дуже важливий момент. <laughs> Тобто він насправді був проукраїнським. Просто на маси, на широкі маси намагався загравати з трампістами, з виборцями Трампа, ну і вів себе так. А насправді дуже сильно допомагав Україні. І після відставки він вийшов, пан Крісті, вийшов Маккарті, вибачте, вийшов на сцену, сказав, да, я підтримую. Да, я підтримую Україну, я про це не приховую, і типу вів ось таку гру. От, це насправді дуже цікаво через те, що серед республіканців є інші кандидати, які намагаються десь копіювати Трампа та трампістів. Найбільш відомий з них це Рамасвамі, Вівек Рамасвамі, один молодий кандидат, який з'явився практично ні звідки, дуже багатий, представник великої фарми, так званого великого угруповання, об'єднання, неформального, зрозуміло, що об'єднання медичних виробників медичних ліків. Зрозуміло, що фарма на підйомі після ковіду, трильйони доларів зароблених в кишені. Ну і це якраз виводить свого кандидата в президенти. Говорять, що він навіть кооперується з однією з американських розвідок, яка має право вести політику на території штатів, тому що не всі мають право.
От. Ну і Вівек Рамасвамі з великим надписом на лобі «Правда» йде робити популістичні антиукраїнські заяви. Я говорив з деякими своїми друзями в Вашингтоні, вони говорять, що повірте, навіть якщо він виграє, він таким не буде. Зараз він намагається рости на противагу Трампу, щоб збити Трампа і перемогти Трампа. Ну і, власне, Рамасвамі може бути насправді антитрампістом, навіть попри те, що зараз робить заяви проти України. Задача збити Трампа, а потім русло з виборцями направити в дещо іншу сторону. І є така історія, не виключаю, Рамасвамі молодий, цікавий, індійського походження. Багато хто жартує, що, слухайте, якщо Штати підуть на війну проти Китаю, то Індія якраз таки буде потрібна як партнер по кількості населення, тому що все ж таки Штати оточили Китай державами-союзниками, ну і Індія один з них найбільших, якщо американський президент буде індусом, ну от зрозуміло, що Індія буде більш дружньою і буде готова більше допомагати в війні проти Китаю. Ну, але це така одна з версій, вона, зрозуміло, що не підтверджена, і поки що війни з Китаєм немає. Ну, от, але Штати завжди були відкриті до інших національностей. Для прикладу, той же Барак Обама, якого ми згадували, ну, от, був представником якраз таки американсько-африканської спільноти. Батько африканець, мама гаїтянка. Сам народився на Гаваї, мама гавайка, вибачте, народився він на Гаваях, вчився в Нью-Йорку, ну, а жив якраз таки в Чикаго. Це його рідне місто, Чикаго Буллс його улюблена команда, але от такий був американський президент. Загалом варто сказати, що ріст індійських технократів сьогодні в усьому світі. Це і керівник Microsoft, і в політиці, і в бізнесі, до речі, і керівник Microsoft, і керівник Google, і керівники багатьох інших компаній. Дійсно, індуси інтелектуали, індійська еліта – це дійсно глибокі інтелектуали, які класно розбираються в IT, які класно розбираються в медицині, які класно розбираються в космічній сфері. Індія запустила свій спутник. Одним словом, Рамасвамі має непогані шанси стати президентом. Тобто американці не расисти для того, щоб не обрати представника, ну, як говорять в фашистській Росії, нетитульної нації. Так? Тобто Штати насправді дуже різнобарвні і від цього насправді дуже-дуже сильні. От, тому Рамасвамі буде балотуватися. Яким він буде насправді, ми дізнаємося, зрозуміло, що набагато пізніше. Одним з дуже важливих кандидатів є Рон Десантіс, губернатор Флориди, колишній соратник і друг Трампа, людина, яка з Трампом була всю його каденцію. Трамп зараз нього дуже шикарно тролить, мовляв, вирізає ролики з старої кампанії, де Десантіс агітує за Трампа. От, ну, такий тролінг відбувається. Десантіса непогані рейтинги, багато хто його пророчить як наступного Трампа, хоча вважає більш небезпечного і хитрого. Зараз Десантіс зіткнувся з проблемами, які в нього є на території його старого округу, бо він не один раз обирався і в Конгрес, і в Сенат, був взагалі очільником міжнародного комітету. От, займав таку дуже активну позицію. Загалом яскравий політик, професійний політик, служив в армії. Але тут дуже цікава історія, що зараз Десантіс почав трошки просідати. Трамп тримається, з'явився Рамасвамі, і Десантіс почав просідати. Його також почали критикувати вже по завершенню ковіду за неправильні антиковідні кроки. Він загалом бізнесу не заважав працювати. Він взагалі такий відомий, ну, скажімо так, м'яко антивакс. От, і загалом його штат теж не підтримував всі заходи щодо ковіду. Ну і він на гребені цього антиваксівського руху намагався стати великим політиком. Так, в штаті це зробило його суперпопулярним його у Флориді. От, але зробило його менш популярним на рівні Сполучених Штатів всіх. І от багато хто зараз теж піднімає питання, чи готовий загалом Десантіс, от, який має частково таке кубинське, латиноамериканське і італійське походження, от, чи готовий він загалом стати президентом, чи, можливо, все ж таки не готовий. І ось зараз ця дискусія дуже сильно ведеться. Це основні кандидати від республіканців. Є інші, менш значні, можливо, ми будемо робити ще більший огляд. Ми перед цим з вами робили невеликий огляд, зараз трошки глибше. Але, типу, це те, що зараз найголовніше треба знати про вибори. От, зі сторони республіканців. Зі сторони демократів все набагато простіше. Йде Байден. Багато хто говорить, що Байден може не піти в кінці і відмовитися. Він таку інформацію, як мінімум, обіцяв в закритих колах і мав поставити після себе Камілу Харріс. Каміла Харріс як політик не вистрілила за практично всю каденцію перебування Байдена при владі, в президентстві, в Білому домі. Каміла не показала свого лідерства, Каміла не показала своїх якихось потужних сторін. От, і, скажімо, багато хто про неї перестав говорити як про дуже талановитого політика, який може зайняти нове місце, ну, демократичного лідера. Теж дуже цікаво, що просіли і інші зірки демократичної партії, ультралівий кандидат Берні Сандерс. Взагалі говорять, що це могла б бути його остання виборча кампанія, але Берні завжди списують, він все рівно залишається. Кандидат такий лівак, типовий, виступає за підтримку студентських стипендій, виступає загалом за підняття зарплат, б'ється постійно з Безосом та його компаніями. Одним словом, людина, яку дуже люблять студенти, яку дуже любить Каліфорнія, людина, яку дуже любить весь молодняк, і от всі його обожнюють. Загалом говорять, що його наступницею може стати якраз таки Окасіо Кортес, Олександрія Окасіо Кортес, теж молода депутатка, конгресвумен, тричі обиралась до Конгресу, перша в 29 років, але у них вибори там кожні два.
От, ну і потім повторювала, повторювала, повторювала. І це призвело до того, що її почали бачити на великих дебатах, її почали бачити разом з Берні. Вона була, типу, його як віце-президентом, от, в балотуванні. Вона створила свою групу депутатську, Squad називається, це така умовна група молодих демократів. Ну і говорить, що потім на майбутнє зрозуміло, що Окасіо-Кортес зможе балотуватися. Дуже класна історія, вона латиноамериканського коріння. Сама виросла в Квінсі, в Нью-Йорку і в Бронксі, тобто це її округ. Там вона агітує теж за ліві ідеї, бореться з Безосом, не допустила відкриття великого офісу Амазону. Одним словом, така яскрава, молода і взагалі починала свою політичну кар'єру з посади бармена. Вона працювала барменом в Нью-Йорку, а потім почала балотуватись і перемогла. Ну і говорять, що наступницею Берні, його руху цього ультралівого, може стати якраз таки Олександрія Окасіо-Кортес. AOK, в неї абревіатура, вона по цій абревіатурі відома, ну і, власне, це все рухається разом. Крім Окасіо-Кортес, є ще кандидатка, і Сандерса, Окасіо-Кортес не кандидатка, але потенційно такою може бути за багато-багато каденцій. Але Клобушар теж зійшла з дистанції, ніхто зараз на неї не дивиться. Засвітилась Хіларі, отримала дипломатичні нагороди і говорить, що кілька от політологів моїх колег говорили, що Хіларі міряли соціологію, якщо Байден не піде, чи може виграти Хіларі. Хіларі не покидає свою стару мрію все ж таки стати президенткою. Для неї це було дуже важливо після скандалу з чоловіком. Вона грала роль сильної жінки, розумної, мудрої жінки. Ну от я вам говорив, які в неї були посади, і держсекретарем була, і була губернатором штату Нью-Йорк, найбагатшого штату. Ну і зараз ми бачимо, що Хіларі теж хоче, але ніяких активностей не проявляла, хоча соціологію на всякий випадок замовили. Знаєте, як кажуть, хай буде. От, і крім Хіларі, ще є губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом. Він веде кампанію на випадок, а якщо Байден не піде. Вдруг станеться щось з Байденом, можливо, його знімуть, можливо, він не захоче, можливо, ще щось. Губернатор Каліфорнії – це завжди велика справа для Сполучених Штатів через те, що губернатор Каліфорнії – це людина, яка задає тон економіці, людина, яка задає тон інноваціям, людина, яку завжди всі бачать, це лідер штат серед демократів. Ну, от так само, як Флорида, лідер штат серед і Техас серед республіканців. Це, типу, ну, такі конкуруючі штати в ідеологіях. Каліфорнія любить високі податки, Флорида, Техас любить низькі податки. Каліфорнія любить інновації, Техас Флорида любить класичні цінності. Там Каліфорнія йде, я не знаю, в магазин Apple, штат Флорида і Техас йдуть до церкви. Ну, тобто повні антиподи. Ну і, власне, Ньюсом такий статний, дуже, ну, виглядає як американський президент середини 90-х і 2000-х. От, статний, красивий такий, типу, ну, от, типове впровадження американської мрії. От, родина, зачіска, посмішка, от все американське от з журналів 90-х. Як би ви намалювали американського президента? Ну, і він розуміє, якщо Байден спіткнеться, то він хоче запригнути в потяг. Ну і, власне, Ньюсом веде свою кампанію, Ньюсом робить заяви, пішов на дебати з Десантісом, пішов на дебати там з іншими кандидатами з ворожого табору, з республіканців. Він зараз прокачує себе і чекає наступної спроби запригнути в гонку, якщо Байден спіткнеться. І ось це його розрахунок. Зараз ми бачимо дуже багато активностей. Він веде кампанію, робить пропозиції, альтернативні пропозиції, дуже багато заяв робить. Одним словом, він в гонці, хоча права балотуватись немає, тому що з'їзд партії зазвичай висуває чинного кандидата в президенти. Ну, якщо партія має чинного кандидата в президенти, чинного президента, то зрозуміло, що ніякі дебати не проходять, так як зараз проходять вони в республіканській партії. Є ще кандидат Бутічич, це відкритий гей, католик, людина, яка служила в війні в Іраку, знає 8 мов, він уже балотувався, він потім не виграв праймеріз, і партія його, власне, не підтримала на перше місце, виграв Байден, він підтримав Байдена, і вдячний Байден йому за це дав посаду аналогічну до українського міністра транспорту. Там секретар, який відповідає за транспорт, він зробив велике будівництво, будує мости, аеропорти, дороги, залізнодорожні колії, одним словом, розбудовує Сполучені Штати. Ну і зрозуміло, що це президентська гонка. Байден, коли з ним говорив, одразу сказав, що я не проти, щоб ти пішов після мене. В роках у нас така різниця, мінімум півстоліття, тому не переживай, <laughs> дорогий Пет Бутічич, ще буде в тебе шанс балотуватися, і ти точно виграєш. Ну і, власне, дуже схоже це на правду. Бутічич далі веде свою президентську виборчу кампанію. Навіть якщо Байден не виграє, все рівно вибереться чи в Конгрес, чи в Сенат, і далі буде вести серйозну політику і все рівно потім повернеться в кандидати в президенти. Але якщо Байден не піде, Бутічич може вистрелити навіть в цю кампанію. Він має непогані рейтинги, хоча їх зараз і не заміряють, його команда все рівно за цим постійно слідкує і дивиться. Ну і зрозуміло, що всі чекають того, щоб молодий, його ще жартують, порівнюють з авокадо тостом, от, щоб такий молодий кандидат пішов на зміну. Загалом в Штатах іде боротьба наступна.
Що молоді політики, яким зараз 40-50 років, розуміють, що втрачають шанс свого покоління. Тому що зараз при владі ті, кому під 80 років, і вони з'їдають їхній час. І тому для них зараз дуже важливо все-таки вистрелити і піти вперед для того, щоб продемонструвати, що вони мають право бути присутніми в політиці. Тому що зараз вони цей шанс можуть втратити і прийдуть потім нові, молоді, агресивні, з новими технологіями і будуть рухатись вперед, вперед, вперед. Ще одна історія, яку вам приберіг на самий кінець, це кандидат Кеннеді. Так, це родич того самого Кеннеді, JFK, якого вбили. Це саме той Кеннеді, якого ми всі прекрасно знаємо. Він, ну, як і всі Кеннеді, демократ, але балотуватися він буде не від демократів. І багато хто заговорив: ой-ой-ой, типу, він іде забирати голоси в Байдена. Як два ірландці в Штатах пішли один проти одного. Хоча всі знають, що ірландці одна з найбільш кучних національних меншин, більш кучна, ніж навіть, я не знаю, італійці, євреї, чи, наприклад, навіть німці, ну, от, чи будь-яка інша нація, навіть українці так точно. Ну, от, у нас нема такого кучного впливу в Вашингтоні, а в них є. Але ні, типу, я подивився кілька соціологій, почитав Політіко і знайшов цікаві факти саме для вас через те, що якщо Кеннеді йде як незалежний кандидат, більше голосів він відтягує саме в Трампа. Як незалежний кандидат, і ці люди будуть голосувати, мати альтернативу серед незалежних, і він відтягне голоси і може допомогти Байдену Трампа виграти. Там якраз 40 плюс відсотків і в того, і в того. От, і, скажімо так, з 52 Трамп може спуститись на 48, що стане можливістю для Байдена обігнати його, що називається, на противоході. Я чув ще такі речі, що Кеннеді запрошували в Росію, Кеннеді запрошували для того, щоб організувати можливу співпрацю. Зрозуміло, що <laughs> їхати на їхню територію йому було б дуже по-дурному, але Сергій Плохій в своїй книжці пише, що є підозра, що молодий Кеннеді виграв JFK, Джон Кеннеді, так, виграв якраз таки в тому числі за допомогою Росії. Загалом сім'я Кеннеді взагалі любила дружити з багатьма режимами. Батько Кеннеді дружив з Гітлером, він був послом тоді в Британії. JFK мав відносини з росіянами. Ну, так пише Плохій. Я не знаю, ми можемо перевірити тільки там по секретних документах, ну, от, до яких в нас з вами, на жаль, доступу немає, але тим не менше теж є така версія, що Кеннеді може комунікувати з росіянами. Я цю версію відкидаю, якщо чесно, по одній простій причині. Доказова база ця соціологія. Похід Кеннеді як незалежного кандидата, ви знаєте, що там є така можливість навіть при двох партіях, все рівно робить більшу послугу Байдену, ніж Трампу. А Трамп виглядає все-таки більш проросійським кандидатом, ніж решта. Тому все-таки думаю, що Кеннеді – це частина гри демократів. Ну, підеш незалежним, не виграєш, відіб'єш голоси, отримаєш або круту посаду, або великий рахунок, або визнання, або багато чого іншого. Зрозуміло, що Кеннеді живе на залишках прізвища свого старого далекого родича, який дуже помер в молодому віці, вбивство якого так досі й не розкрито, і який запам'ятався не тільки сотнями названих в честь нього аеропортів і, до речі, інституту, де я проходив стажування, Інститут державного управління імені Джона Кеннеді в Гарварді. Тобто, ну, він зірка, легенда, і не тільки відомі співачки з красивими зачісками його пам'ятають, його пам'ятає дійсно вся країна. Але це людина, яка пройшла Карибську кризу і не допустила ядерну війну. Більше того, змогла відстояти честь Сполучених Штатів, коли боролися, власне, з Микитою Хрущовим, вихідцем з Донбасу, ну і українського ЦК КПСС, який тоді зійшовся от в такій бійці разом з молодим Кеннеді. Друзі, ось такі кандидати в Сполучених Штатах, і ми з вами ще зробимо кілька розборів кандидатів в Сполучених Штатах по ходу кампанії, як вона буде наростати. Хтось буде з'являтись новий, хтось буде випадати, буде нова інформація. Ми все це з вами будемо аналізувати, який вплив вони будуть робити на Україну. А в коментарях прошу, напишіть, будь ласка, хто із цих кандидатів вам подобається найбільше. І навпаки, хто з кандидатів вам не подобається і ви не хотіли, щоб він виграв. Напишіть в коментарях і дуже прошу, підпишіться на канал. Ми разом з вами викидаємо російські наративи з українського YouTube. Друзі, бережіть себе. До зустрічі!